Вітаю всіх! Сьогодні приготуємо малинову пастилу. Для цього треба тільки одна малина, так як ми цукру не даємо. І малину я не мию, так як зібрала її в себе на грядці. Потовчемо ягоди, щоб вони були однорідної маси. Подрібнила, буду перетирати її через сито. Малини в мене була 3-літрова каструлька. З неї вийшло 2 літри соку і тарілочка відходів. Скуштую, який він вийшов на смак. Що можу сказати? Він вийшов трохи кисловатий, занадто концентрований. Ми це підправимо, додавши сюди трошки звичайного кабачка. Він має нейтральний смак і забере кислоту. Беру невеличкий кусок кабачка, тут його у мене 300 грам на 2 літри соку. Думаю, цього буде достатньо. Збила кабачок блендером. Дивіться, яка вона вийшла однорідна маса. Не буде таке кисле. Цукру я не даю. Перемішую ще раз усе. Добавлю 1 столову ложку меду. А розведу його я цим самим соком. Всі продукти у мене домашні, натуральні. Так як у нас на вулиці зараз 30 плюс температура, я її буду сушити на сонці. Беру деко, застеляю його стрейч-пленкою. Можна також змастити олією без запаху. Це робиться для того, щоб готова пастила легко відставала від дека. Половину малинового пюре я вилила на деко 36 на 46, так, щоб грубина була, у мене виходить 1 см. Цього буде достатньо, щоб воно гарно просушилося. Виношу на вулицю сушити. З відходів при бажанні можна зварити компот. У нас є такий типа балкончик, він металевий. Тут сам метал уже нагрівся, що не можна на нього стати. Поставила два дечка, вони теж металеві. І вона, наша пастила, буде хорошо просихати.
Так, хочу вам показати результат сушіння пастили на свіжому повітрі на сонці. Ви бачили, що я робила спочатку з малин, зробила пастилу із абрикос. І дуже тоненько її налила. Деко нічим не змащувала. І вона у мене дуже гарно висохла. Зараз я покажу, як я її знімаю. Ось ви бачите, по краях обрізала, щоб не порвати її. І для цього мені не треба було мастити деко ніякою олією. Погляньте, яка вона така. Вона тоненьким слоєм налила, вона не прокисла, гарно знімається із дека. Ось така у мене получилася пастила із абрикоса. Ви вже бачили, що ягоди і фрукти я не варю, так зберігаються всі вітаміни. Наливаю на деко тонким шаром, тоді воно не прокисає і швидко просихає. І готовимо собі такі смачні ласощі, корисні, без цукру, натуральні. Така абрикосова пастила. Подобається? Значить, тоді готовимо разом.